І нарешті у нас третя, остання група з найвищими оцінками. Там у мене три оповідання, три повісті. Я вже не буду правити. Три повісті – це «Найкращий кінь у світі», «Третя клямка» і господи, «Космічні зомбі». Тут так само мені було дуже важко поставити оцінку між кому вищу, кому нижчу, між космічними зомбями і найкращим конем у світі. Більше того, я чула з обговорень, що інші члени журі поставили оцінку, високу, найвищу оцінку повісті «Найкращий кінь у світі». Воно справді того варто. Більше того, високої оцінки, на мою думку, варті всі три ці тексти. От вони написані гарною мовою, вони легко читаються, в них сюжет досить стрімко йде, він цікавий, він тягне за собою, його хочеться дочитати, воно читається взагалі на одному диханні, і це те, що насправді робить нам найкращий текст художній. От, тут всюди гарно прописані персонажі, вони індивідуалізовані, вони діють вони показуються спочатку з одного боку, потім вони розвиваються протягом тексту, хоча зазвичай повість не завжди передбачає розвиток персонажа. Але це класно, це працює і добре, це дуже добре, дуже добре технічно зроблено в усіх цих трьох повістях. Тут гарно вибудована історія, гарно вибудована драматургія, правильні опорні точки, які, власне, читача по цій і героя, і читача по цій історії рухають. Тут класно поданий світ, достатньо наповнений, достатньо логічний між собою, достатньо виразний, живий, має деталі, його видно, він прописаний. І це теж те, що в цьому тексті хочеться, ну, або жити, ну, або грати, наприклад. Це теж дуже великий плюс для художніх для фентезі, для художніх текстів, з моєї точки зору. Чому все-таки для найкращого коня і зомбів оцінка все-таки нижче, а відповідно у клямки вище? І космічні зомбі, і найкращий кінь у світі мають приблизно однакову хибу. В якийсь момент Автор пояснює читачу ту інформацію, яку читач не міг би знати про світ. Тобто у «Космічних зомбях» це десь посередині тексту, коли герої тікають з одного місця в інше місце, і протягом цієї дороги героїня пояснює герою, який не знає, яким чином ці зомбі, ці марсіві космічні зомбі виникли, пояснює, що з ними сталося, як їх створили, фактично пояснює основу для цієї, базу для тієї інтриги, яка потім вибудовується в оповіданні. От, блін, ви, ну, по вам видно, що ви різні художні прийоми вмієте писати. Не використовуйте великі пояснення, ну, це взагалі одна моя порада для авторів, не використовуйте такі пояснення, з них навпаки можна зробити дуже класну загадку. І ці пояснення можна розкидати по тексту в якості певних пазлів, які читач по дорозі збере, і це набагато сильніше зробить вашу історію, ніж велике пояснення, що і як в цьому світі. Це в «Космічних зомбях». В «Найкращому коні в світі» так само вже коли основна інтрига начебто закінчилася, от, герой кінь пояснює, ну, точніше чаклун, друга душа, яка переселилася в коня, пояснює герою розклад сил. Ну, блін, ну здрасті. От, звісно, герой, який, скільки там йому, 16-18 років хлопцю, він селянин, хоча й вчився в монастирі пару років, але він не знає всіх цих історичних розкладів, політичних розкладів тодішньої України, і він не може цього знати. Але цей момент, і на це ще в коні, в «Найкращому коні у світі» накладається момент, технічний момент з образом, що кінь, ну, в попередній сцені і от в цій сцені, потім, коли він пояснює, він пише копитом. Блін, у вас вже фентезі, у вас не історичний роман. У вас вже герой чутливий до метафізичного світу. Ви його приводите в якийсь момент до Дніпра, до Ненаситця, і він бачить картини майбутнього, він це відчуває. Таким чином, чому він не може чути свого коня? Хай не зразу, хай це буде розвиватися поступово. Хай він спочатку думає, що він там сходить з розуму, чи там, ну, контакт, ну, подібного роду контакт Це в казці герой може чути коня. Да? Якщо у нас фентезі і таке історична альтернативка, там в більше реалістичному стилі ми можемо показати, наскільки цей контакт дається важко, поступово, як він розвивається. Але це буде набагато логічніше для такої історії. І це буде, ну, і плюс воно дозволить тему з чуттєвістю героя до метафізичного світу зробити глибшою і показати ще й ці моменти. От. Тобто цей момент не прописаний, накладається ще й на пояснення одного героя іншому розкладів у цьому світі. Це, на жаль, ті причини, через які я оцінку знизила. Але загалом, скажу, обидві історії, і «Космічні зомбі», і «Найкращий кінь у світі», вони написані класно. От. І якби не ці моменти, взагалі було б, ну, от просто шикарно. Через оці всі пояснення в «Космічних зомбях» трошки краще це працює, тому що діють різні персонажі, і дії різних персонажів впливають на сюжет. Воно більш об'ємним виходить. Через те, що навіть і пояснення тоді, ну, вони обтяжують, але недостатньо. А через те, що в «Найкращому коні у світі» фактично діє один персонаж, наш головний герой, по всьому тексту, через цей не вистачає оцієї об'ємності, і пояснення вони стають через це ще важчими. От я б порадила все-таки подумати над тим, як дати слово коню, от, прописати цей момент, тому що він також дасть вам можливість, можливо, не в такому об'ємі, звісно, як головного персонажа, але в певних маленьких шматочках, маленькими порціями, да? Тоді воно все одно дасть оцей інший погляд на ситуацію, воно все одно дасть об'єм і більшу виразність, ну, більше точок зору, більший об'єм, більшу виразність самій історії. От. Ну і плюс ви зможете тоді нормально цей момент поглибити цю лінію із самим чаклуном і з чуттєвістю головного героя, не втрачаючи загадки, що це за чаклун, що це за такий чарівний кінь, що він взагалі за одне, що він за таке явище. От, навпаки, мені здається, буде цікавіше. От. Ну і це причина, чому все-таки найкращому коню я поставила нижчу оцінку, ніж зомбям. Чисто через такі технічні нюанси. А так, обидва тексти дуже класні. І у нас лишається останнє оповідання з найвищою оцінкою, це, на мою думку, третя клямка. По-перше, мінімум таких зауважень, які роблять тексту гірше, і навпаки, дуже багато по тексту того, що я відмічала плюсами, вах, охуєнно, класно і так далі, і так далі. От, дуже класні, ну, цікавий сюжет, дуже класно побудована інтрига. Кілька разів ми змушені вирішувати по ходу, як ми ставимось до того, хто в нас тут злочинець і хто насправді злочинець. От, хто і як в цій складній ситуації вирішувати, на чий бік ставати, чи може не ставати ні на чий бік. Класно подана тема з сином казкаря, з казками чужих, ну, в даному випадку вовкулаків, да, у нас перевертні. От. Казками іншого народу, які стають частиною своєї історії. От, взагалі з іншим поглядом на світ, як інші люди, інші народи можуть існувати поряд, навіть якщо вони нам від початку були ворожі. Мені здається, зараз ця тема, осмислення саме цієї теми дуже важливим, наприклад, в контексті нашого співіснування з кримськими татарами і тим, що, наприклад, Росія, Москва буде намагатися нас посварити знову. От, ці тези ми чули, що не один раз, що ми були ворогами. Всяке було. От. І оцей момент, що ми навчилися разом жити і не вбивати одне одного, і тому ми вже не є вороги, а справжні вороги ті, хто вбиває невинних, причому незалежно від того, як вони це пояснюють, і чи є інші злочинці в цьому середовищі, от, все одно злочин має бути покараний. Це дуже класна і дуже сильна ідея. От, загалом дуже класний світ, середньовічний, дуже гарно прописаний, незважаючи на те, що він теоретично це Європа, але все одно відчувається, що, ну, головна героїня українка, от, це вписує наших людей і нашу історію в європейський контекст, це теж дуже класно. От це той місточок, по якому ми можемо пройти, щоб зрозуміти їх, і вони можуть пройти, щоб побачити і зрозуміти нас. Дуже класно виписані самі персонажі. От вони живі, вони деталізовані, вони персоналізовані, вони розвиваються, вони вирішують не тільки проблеми там, пригод, інтриги, сюжетні проблеми по тексту, а й свої власні проблеми. От, тобто це все дуже гармонійно і дуже класно разом підібрано. Трошки зауважень у мене там по тексту є. Як на мене, деякі сцени трохи недотягнуті, тобто я б емоції, там слова підкрутила, але це не принципово абсолютно, тобто не настільки, як в тих повістях, яким я оцінку знижувала. Тобто тут чисто смакове. І знову-таки, як на мене, змазаний фінал і те, що герой, ну, коли вся історія закінчується, герой приїжджає таки вчитися, і ось цей момент, як на мене, прописаний досить посередньо, яким чином все це буде, ну, це не так класно, як попередні сцени. От, але воно дає затравку на майбутню історію. Це дуже добре, ну, знову-таки, це класна історія класного світу, і про який би я почитала романи з задоволенням. Але ось цей смазаний фінал, він дуже добре витягається буквально останніми реченнями. От, і я б порадила звернути на це увагу інших авторів. Ви навіть невдалу сцену чи невдалий якийсь художній прийом ви можете витягнути, якщо правильно розставити акценти от, на опорних точках художнього тексту, На місцях кульмінації, фіналу, вступу, на драматичних поворотах, от на цих моментах вони дуже гарно і дуже сильно витягують текст, навіть якщо щось десь просідає. От, власне, тому цьому тексту я поставила найбільшу оцінку, от, але я б сказала, що останні три тексти з цієї групи, вони всі варті таких високих оцінок. От, особливо, якщо дотягнути от певні моменти, воно буде дуже класно і, звісно, я бажаю авторам якнайбільше читачів і захоплених відгуків, і я сподіваюся, що вони також будуть. Тим, кому я поставила оцінки нижче, я теж раджу не засмучуватись. Як ви побачили, в принципі, у вас непогані сильні тексти і є з чим працювати, і є куди рухатись далі, якщо підтягнути певні моменти. От, у вас є потенціал і є талант, і у вас достатньо цікаві і гарні історії, а цікаві і гарні історії потрібні зараз нашим читачам, потрібні зараз нашій літературі, і в даному випадку не суттєво, що вони недостатньо ідеально написані, тому що нам потрібні історії, в яких ми можемо побачити себе з того чи з іншого ракурсу. І чим більше буде цих ракурсів, чим більше буде нашими авторами написано наших історій, не обов'язково про нас, це можуть бути абсолютно фантастичні світи, це можуть бути навіть європейські світи, це можуть бути українські світи, там може бути більше чи менше історій, це можуть бути вигадані штуки. От, але все одно вони так чи інакше про ті речі, які нас хвилюють. І коли їх багато, тоді оформлюються такі штуки, як тенденції художні. Тоді оформлюються, стає зрозумілим, про що, які саме проблеми хвилюють суспільство, які саме проблеми хвилюють різні групи. От, тому що жодне суспільство не є гомогенним, да? Воно складається з абсолютно різних груп. І це можливість через історії почути, що хвилює інших з нас, зрозуміти, що хвилює, і побачити, чого вони хочуть, і сказати, чого ми хочемо. Тобто ці історії, які ви пишете, це завжди в тому числі це шлях до розуміння суспільством самих себе. І шлях для порозуміння між різними людьми і різними групами в цьому суспільстві. Тобто це дуже важлива штука.
Навіть якщо ваші тексти не ідеальні, тому що нам не потрібні ідеальні тексти, нам потрібні тексти про нас. Тому пишіть, старайтеся, беріть участь в конкурсах, в Літавиці, в інших конкурсах. Це все працює на розвиток нашої з вами літератури. Це все те, що рухає нас як суспільство. Це все те, що дає нам змогу нас самих, самим себе нас зрозуміти. Я бажаю вам читачів, бажаю вам класних відгуків, бажаю вам підтримки і нових конкурсів, нових удач. І, зрештою, я думаю, що в інших конкурсах ви можете отримати набагато кращі оцінки, ніж я поставила в цьому. От, і, звісно, я бажаю вам цих гарних оцінок. Хай щастить!